Всім доброго раночку. Давно не було відоса. Працюємо.
Привіт, привіт.
Леночка, привіт, бо в прошлый раз виложив відео, мені пишуть, що без Лени відео не цікаве. Да. Так що ось Лена, все з нею нормально, жива, здорова. Сьогодні працює, як завжди, на своїй точці торговій, в червоній палатці. Сьогодні така копчена продукція. Ось таку сіточку класну Лена позаказувала. От. Така ось копчена наша продукція. Все як завжди. Свіже сальце. Чудове, гарне. Ну, я думаю, вам видно, да? От. Це що, Леночка, таке?
Солонинка, мариноване сало.
Солонинка І мариноване сальце. Свіжого сьогодні немає. Позавчора був забій, все розібрали. Залишилось тільки копчення. Так, ну я Леночку оставляю і летю теж працювати.
Ну, як завжди.
Все, давай. Так, ну що, Леночку я виставив. Леночка працює, я теж їду працювати. Ззаді в мене теж, мабуть, не видно, да? Лежить наша продукція, наш товар. Ми з Леною розвиваємо нашу другу точечку. Ця точка, де Лена у нас стоїть, вона у нас вже майже 2 роки, ми там працюємо на ній. Ну, але треба розвиватися і розвиваємо ми собі другу точку. Ми вже тиждень, як її працюємо на цій другій точці, а саме Лена працює там, а я працюю на цій другій точці, розвиваю її. Нічого так з першого дня, можна сказати, пішла чудово, гарно, бо люди, оказується, за нас по місту знають, чують, і це чудово. От. Де саме розвиваємо ми свою другу точку, я говорити не буду поки що. Як то кажеться, хай приживеться, хай обживеться. От. Але в планах у мене на цей рік, ну, за це літо, одна точка у нас була, ще треба 4. Хочемо 5 точок виставити, щоб вони працювали. Тому що, як ми всі знаємо, своя продукція, гарно, гарно, коли в тебе є своя реалізація своєї продукції. Ось так. От. Тому в общій сложності хочемо, щоб було 5 точок. Поки що наращуємо другу. Ну, а приїхавши додому, я вам покажу сьогодні у нас бройлеру ровно 4 неділі. Ми їх поважимо, подивимось, яка у них вага у 4 неділі нашому бройлеру. Так, їду і знімаю, бачите.
От. Ну, а іще розповім, зараз проходжу перекомісію по військово-лікарську перекомісію, тому що кожен хто військово зобов'язаний, до 5 числа повинен пройти цю військово-лікарську комісію, іначе там будуть сумасшедші штрафні санкції. Ну, про це я трошки позже розповім. Дивіться. Ну, я вже на місці. На цю другу точку у нас теж є договор з благоустроєм. Так що ми працюємо, як то кажеться, не під чорним прапором. Ми працюємо як положено. Хто би не підійшов, хто би не йшов, у мене є договір на містове. Так що ось так. Завжди треба мати бумаги, все оформляти і бути спокійним, тому що без бумажки ти какашка, а з бумажкою чоловік. Добре, я йду працювати, а далі буде цікавіше. Так, ну що, торгівля у мене на сьогодні закінчилась, майже спродався. Чому не до кінця? Тому що зараз возле нашої сьомої лікарні треба допройти оцю комісію. Тобто, як ви вже знаєте, ВЛК, військово-лікарська комісія, яка була зроблена раніше, там 23-й рік, 24-й, там і до, і після, вона вважається недійсна. Кожен військовозобов'язаний должен пройти по-новому незалежну військово-лікарську комісію. І сьогодні 5 число, і вона якраз термін часу закінчується. А саме, хто до 5 числа до сьогоднішнього дня не пройшов військово-лікарську комісію, усі військово зобов'язані, це ж чоловіки, да, від 18 там, до 60 років, не підтвердили там свою непридатність або придатність, усім буде наложений штраф в розмірі 17 тисяч гривень. Якщо на протязі 10 днів ви не пройдете, ви не оплатите цей штраф, значить він там дуже гарно буде подвоєний і всі банковські картки будуть заблоковані. А якщо і після цього, як заблокують картки, не буде сплачено, то буде накладатися арешт на майно. Ось так зробила наша держава. Тому те, що я проходив військово-лікарську комісію після поранення в 23-му році, вона вже не є дійсна.
Треба перепройти. Ось я і перепроходжу. Залишилось мені два лікаря. По всім лікарям у мене якби все нормально. Єдине, що у мене по хірургії і по травматології стоїть дві статті, які обмежують мене в придатності. Так, добре, це я вам пояснив. Зараз піду, допройду ці два лікарі, це окуліст і заключення терапевта. Ну, а далі поїдемо додому, подивимося, що там, як торгувалася наша Лена, і будемо важити бройлера. Так, ну ось і все. Комісію пройшов. Зараз йду до машини. Якраз поки проходив цю комісію, прийшло мені із ЦНАПа сообщення: явіться, заберіть свій паспорт. Мені було 45 в травні, і я подавав, значить, паспорт і фотографію, щоб вклеїти. Бо виходить так: хочеш, міняй на ID-карту, а не хочеш, то просто вклеюй фотографію. Якщо поміняти на ID-карту, то це майже 1000 гривень, а різниці нема, мені все одно, чи паспорт в мене книжечкою, чи ID-карта, яка різниця. Ну, якщо тобі сповнилось 45 років і ти на протязі місяця не вклеїв фотографію, то тоді твій паспорт вважається недійсним і в обов'язковій формі ID-карта. Ну, я подав все вчасно, все вовремя. Так що паспорт і залишається той, що і був. Зачем мені, господи, та ID-карта? Яка різниця? Ось так. Так що зараз заїду ще в ЦНАП. Ну от і все, заскочив бистренько в ЦНАП, забрав я паспорт, все гарно, все швидко. Ціна вопроса безкоштовно. Тобто, якщо все вчасно, не порушує терміни, це все робиться безкоштовно. Паспорт віддав, вклеїли фоточку, забрав і поїхав. Так, зараз я їду за Леночкою. Будемо знімати вже Лену, додому забирати. Так що ось так, до обід, як то кажеться, убив три зайця. Поторгував на новій точці, пройшов ВЛК комісію, тепер штрафу мені ніякого не буде. Забрав паспорт, залишилося забрати Лену і хочеться поважити бройлера.
Їдемо. О, Муся з Кльопою, да? Любов, дружба страшна. Друг без друга не можуть. Ось така. Кохання в них. Так, ми вже вдома, Лену я забрав. Все тут знаходиться у нас ось в нашому холодильнику. Бачите, вся копчонка, вся продукція ось там. Отак от ми зберігаємо. Палатку ми оставили на місці. Ленуся сьогодні ще на 4:30 поїдемо на вечірній торг, так сказати. Ну, а я зараз переодягаюся і будемо важити бройлера. Так, а хто тут черешню обносить, а? Муся. Муся, не Лена, ні?
Ні.
Муся. А мама каже, що це ти черешню обносиш. Да? Так смачніше?
З дерева смачніше, ніж з тарілки.
Да? <laughs> З тарілки не смачне, да? Так, Леночка, зараз підемо бройлера поважимо. Я буду знімати, а ти будеш важити. Тому що мені тут пишуть, що без тебе відос взагалі не цікавий.
Я в шокі.
Я сам в шокі.
Потому що квіточка.
Квіточка, звісно, ти в мене квіточка. Я так дивлюся, коротше, треба, наверное, ще пару відеокамер поцепити на хату, бо поки я буду десь відсутній, там, нарабатувати нові точки робочі, тебе ще угонять. Угоню как машину девятку, да?
Ви його не слухайте, він спочатку мене з дому вивозить, а потім сам їде.
<laughs> Що, пішли, поважимо, да?
Угу.
Пошли. Так, ну ось ми вже в бройлера. Леночка, розказуй. Бройлеру сьогодні 28 28 днів, 4 тижні, так?
8 днів. Угу.
Тобто сьогодні вони у нас стоять останній день Да, на цьому кормі, на старті.
На старті.
Завтра ми їх будемо ставити вже на фініш. Правильно? Правильно. Давай, лови і будемо важити. Ось ваги. Як ви бачите, тут усе по нулям. От. Давай. Так, що тут? Кіло 475. Ось такий красень. 28 днів. Ось так. Давай. Стоїть.
Кіло 700.
5. 5, 10, 5, 10. Кіло 705. Ось такий
Тихо.
красень.
Угу. Возбуха, наверное, курочка. О, дивися. 2,
50.
2,50, можна сказати, да. Ось така. Ну, давай ще четвертого, ну, піймай якогось самого меншого.
Ну, так. А ну, все маленьке таке, да. Це щось і правда таке маленьке.
Щось таке мануне, да? Ну, а как же, конечно, ну. Кіло 370.
Да.
А ну давай самого здорового тепер піймай. Цікаво ж. На твій погляд, який самий здоровий. Ось на такій подстилці вони у нас, бачите, тирса. Міста їм тут вдоволь. На ніч включаємо просто лампу. Це не червона лампа, я червону зняв, а туди вставив обичну економку. О, Лена вибрала.
Ну, не знаю, плюс-мінус.
Це півник чи курочка? Бог його зна, да?
Ти в мене питаєш. Ні, кіло 600, не дуже здорове.
Це не найбільший, цього кіло 690, коротше, да.
Ага.
Отой був більший. Ну, в общем, ось така вага. Лен, ти задоволена? 28 днів.
Я не знаю, я перший раз.
28 днів
<laughs> Я ще не поняла. Ну, нормально, я думаю.
майже 2 кілограма. Ну да. На 45 днів должно їх по-любому в районі 4 кілограм бути. Ось так. Ну так от п'ємо водичку. Поки ми не робили лінійку капельного поєння, да? Ось так висять кормушки. Так як ми вперше тримаємо бройлера, це наш такий пробний варіант, да, Лен?
Ну, да.
Вже, ясна річ, потім на слідущу партію ми вже зробимо як положено, ніпельне поєння і так далі. Ну, ось отак сидить собі, нормально себе чувствує.
Ну, ростуть швидко.
Швидко і чувствують себе гарно. Ось такий бройлерок.
Красота.
Красота. Все. Забираємо ваги, йдемо відпочивати, а в 4:30 знову в бій. Да, це по графіку.
Все по графіку.
Поснімаю тебе трошечки.
Не надо.
Та ладно, хай подивляться. Літо ж на дворі. Весна прийшла, дівки роздіваються. <laughs>
Не слідкуй.
Слідкуй. Ну, ось і все, що хотіли вам показати. Так що не хвилюйтесь, ніде ми не пропали.
Всі на місці.
Працюємо, як і працювали. Як завжди, свіже м'ясо, сало, ковбаса, підчеревинка, туди, сюди, сюди, туди. Нема сала, ковбаси, випадаємо на таси. Да? <laughs> Да. Так що все в нас чудово і все гарно. Головне, що ми не стоїмо на місці, ми намагаємося розвиватися, і ми, да, працюємо над цим, тому що ми цьому варті. Да? Да. Ну, вам передаємо всім привіт від нас, всім прожимаємо вам 5. Лена махає лапкою. <laughs> Ставте лайкоси, пишіть коментарі. Всім гарного прибутку і мінімального падіжа.
Обов'язково.
Обов'язково. Ось так. Всім пока.